Вона прикрила військових собою та врятувала їм життя. Щоправда, сама отримала уламкове поранення. На цих відео Олівія. Ця красуня проживала у Бериславі, що у Херсонській області. Після того, як вона врятувала хлопців ціною власного здоров'я, волонтери тричі намагалися її евакуювати, але через обстріли зробити це було неможливо. І коли нарешті собаку вивезли із пекельного міста, лікарі побачили, що лапа красуні вже має зараження, тож їй довелося ампутувати. Проте тепер трьохлапий пухнастий хвостик знайшов нову люблячу родину вже у Кривбасі. І таких, як вона, лише цьогоріч волонтери врятували понад 300 тваринок з Херсонщини, Харківщини, Донеччини. І у кожного своя болюча історія. Щоб підтримати їх, небайдужі містяни з притулку «Новий світ» організували вже другий благодійний концерт. Все, аби зібрати гроші на лікування чотирилапих та створити загальний притулок, куди можна було б помістити усіх врятованих тваринок, серед яких не лише собаки, але й коти, кози та гуси.
Люди можуть просто долучитися, познімати, розказати про нас. Тут є тваринки евакуйовані, які шукають родину. Вот. Як завгодно, можуть взяти номера телефонів і потім у нас є і козочки, у нас є і гусі, нам потрібно сіно, нам потрібно все. Тому люди можуть долучатися і потім.
На заході показували свою майстерність 4 хореографічних колективи міста, а також сольні співаки. Діти з великим задоволенням взяли участь у концерті, адже кожен із них хотів долучитися до благодійної справи.
Трембіти плачуть за мій вільний народ, котре століття жиє поміж негод. Пламен молитви і перуни наш Бог. Віче формував код етнічних спільнот. Вогнем і мечем святили землю козаки. Народ захищали від проклятої орди.
Основний задум заходу – привернути якомога більше уваги до покинутих братів наших менших. Вони потребують лікування, а воно не безкоштовне. Для збору донатів під час івенту посеред неба поставили бокс з QR-кодами та реквізитами, позначили номери карток.
На мою думку, культура під час війни – це найголовніше. Це те, що, ну, звісно, наші Збройні Сили України це не обговорюється, вони наші герої, але культура наших дітей, культура в тилу повинна розвиватися, адже саме це підтримує наш національний дух, підтримує нашу силу. І тим більше, якщо ми Кажемо про дітей, то це наше майбутнє. Все, що ми в них вкладаємо гарне і добре, це потім нас чекає у майбутньому. Якщо вони бачать, на жаль, зараз дуже багато поганого, ми повинні перекривати це ось такими яскравими, добрими заходами, які будуть тільки в їх серцях розкривати добро і тепло.
А якщо ви також хочете допомогти притулку або ж забрати тваринку до себе у люблячу родину, усі фото та реквізити ви можете знайти у соціальних мережах «Екофарма Новий світ». І пам'ятайте, що тільки разом ми зробимо цей світ кращим. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.